спаму.
І закінчуючи з темою все-таки весни, як ви очікуєте, чи ця весна для нас понесе посилення, загострення ситуації на кордоні і в стосунках з поляками? Чи все-таки вибори в квітні закінчаться і в нас є шанс до кінця весни повернути наші стосунки до початку 2022 року? Власне, питаю вас як людини, яка як історик займається темою польсько-українських стосунків. Для вас наскільки це було очікуване, що рано чи пізно все одно наші стосунки зайдуть знову в важкий кут, зважаючи, що вся історія, вона у нас складна?
Історія в нас складна, складна історія сусідніх народів, це в принципі нормально на нашій планеті, і в принципі вона не обов'язково, ця складна історія, має впливати на сьогодення. На жаль, польсько-українська історія впливає на сьогодення, в першу чергу через польських істориків, які всіляко намагалися накинути нам своє бачення нашої історії, всіляко намагалися якогось одностороннього каяття за минулі конфлікти, що, звичайно, не сприяє нормальному якомусь порозумінню між нашими суспільствами. Але зараз хочу говорити не про минуле. От ви сказали, що, можливо, ситуація зміниться після виборів. Не зміниться. От це знову спроба шукати прості рішення на складні питання. І кожного разу, коли щось не так у нас з польсько-українськими стосунками, ми чуємо дуже простий меседж. Давайте зачекаємо. Це в них просто президентські вибори, от після президентських виборів все знову стане нормально. Ой, ні, зачекайте, це ж 2 роки минуло, тепер у них парламентські вибори, давайте зачекаємо. От минуть парламентські вибори, все буде добре. Минули парламентські вибори, відбулося навіть перезавантаження влади. До влади прийшли нібито більш проукраїнська команда Дональда Туска. Ой, ні, давайте зачекаємо, бо в них ще місцеві вибори, це важливо. Ні, насправді вибори тут ні до чого. Насправді треба розуміти, що це проблема, ну, глибша насправді. І мені дуже прикро, що і наша влада намагається якось шукати дуже, дуже простих відповідей. От почекаємо, що після виборів все повернеться на круги своя, це проста відповідь. Влада мала би, мені здається, більш рішуче відстоювати український національний інтерес в діалозі з нашими сусідами. Звичайно, зберігаючи приязні стосунки, розуміючи, що це один з наших стратегічних партнерів, але партнерів. Ситуація серйозна, і я не думаю, що вона розрулиться цієї весни, але якщо не буде бажання з боку української влади, з боку польської влади, то розрулити цю ситуацію, справжнє бажання, а не показуха, то очевидно, що вона може тільки поглиблюватися.